Бізнес, ні партнерство. І за порадою своїх колег, Вікторії, Марії, я почала застосовувати базовий сет і фактично знайома за 4 роки з усією лінійкою Fitline. І можу з впевненістю сказати, так, це дійсно дієвий продукт, це є додаткове клітинне харчування, це не ліки. І ну, привело мене, як не дивно, <laughs> моє здоров'я. Ось я сама себе лікувала, так як фармацевти, бо фармацевти впевнені, що вони собі правильно призначать. Ось і лікарня для мене було дуже, ну як, ну, хіба, ну так, подумати, що я можу потрапити в лікарню, ні. Я сама собі призначила, в мене було важке респіраторне захворювання, і я себе залікувала фактично. І мій організм був виснажений антибіотикотерапією, і я сама почала шукати собі вітаміни для підживлення, для підвищення свого імунітету. І за порадою моїх близьких колег я почала застосовувати Fitline. І коли я дійсно зрозуміла, що він допомагає, хоча Fitline – це не ліки, але при тривалому і регулярному застосуванні можна отримати позитивний ефект. Він має позитивний вплив на органи та системи організму. Ну, можна багато говорити про нього, мої колеги вже розказали про нього, але, власне, будь-якому організму, навіть здоровій людині, потрібно додаткове підживлення, тому що сьогодні якість їжі, яку ми споживаємо, вона не має всього того комплексу вітамінів, поживних речовин, які би потрібні були людям для забезпечення якісного життя, працездатності, росту та розвитку. І, власне, сьогодні я хочу заакцентувати вашу увагу на маслах, на жирах, які потрібні нашому організму для того, щоб наші клітинки оновлювалися, щоб вони регенерувалися, утворювалися нові клітини. І тому всі ви знаєте, з дитинства нам батьки намагалися дати риб'ячий жир, і тоді ще не було ні капсульованої форми, ні тим більше міцельованої форми, якою прославилася компанія Fitline. Пригадую, як я ще дитиною, батьки мої, мама фармацевт, батько лікар, вони завжди так, що дитина повинна якісно харчуватися, бо це дійсно основа, тому що наша друга, фактично центральна нервова система – це є наше ШКТ, наш шлунок. І якщо людина є здорова, якщо вона повноцінно харчується, якщо її не турбує Проблеми з шлунково-кишковим трактом, то тоді дійсно це є якісне життя. На жаль, ми не можемо собі дозволити кожного дня там застосовувати чи океанічну рибу, чи їсти ікру великими ложками. Так? І тому фактично омега, вона дійсно рятує. Компанія Fitline, особливо вчені компанії Fitline, вони пропрацювали і запатентували явище, значить, технологія мікросольве. Тобто це є розчинність жирів у воді, це поєднання жирів з водою. Тобто, власне, ми можемо спостерігати явище змішування, легке змішування жирів з водою. І це означає, що ці жири, вони супердисперговані, вони є суперподрібнені, і вони легко змішуються, власне, з молекулами води. І тому, коли ви будете застосовувати, а я впевнена, що ви не стримаєтеся, ви будете застосовувати омегу, і багато вже застосовують, коли ви будете крапати її на водичку, то ви будете спостерігати власне, каламутність, легку каламутність з легкою такою опалесценцією. І жир потім не буде, власне, відділятися, не ділитися на фази, так як ви би звичайний жир капали. І для чого потрібна омега? Омега, вона потрібна для здоров'я наших судин, для серцево-судинної системи, для забезпечення якісної травлення, якісного шлункового ШКТ, власне, і для нашої центральної нервової системи. Також компанія, крім, значить, омега А, ще хотіла сказати, що в омезі 3 є вітамін Е. Це є натуральний вітамін, це є антиоксидант. Він запобігає окисленню, власне, омеги. Вона не прогіркає і зберігає свої властивості. Чим відрізняється омега компанії Fitline від омеги, яку пропонує фармацевтична галузь різних фірм-виробників, різних країн? Ви можете придбати, навіть дуже люди часто застосовують, власне, американську омегу, яка представлена в желатинових капсулах. Це є також натуральна омега, отримана з печінки океанічних риб, власне, з Цей високоякісний омега. Проте можуть бути свої такі нюанси, чим відрізняється омега, яку представлена в аптечній мережі, від омеги, яку пропонує компанія Fitline. Власне, сам желатин, він може при неправильному зберіганні, при тривалому зберіганні тверднути і дуже повільно віддавати саму, власне, діючу речовину в організмі. Жири, власне, можуть накопичуватися в організмі, тому що вони при потраплянні в організм вони погано засвоюються, вони повільно засвоюються і, власне, на них може впливати середовище, внутрішнє середовище організму. Тому і запаковують, власне, омегу в желатинові капсули. І ще перевага є дозованої форми цих капсул, те, що потрібна кількість потрапляє в організм туди, куди потрібно, у належній кількості. Проте люди здебільшого зберігають в холодильнику, купляють омегу, так як вона є досить дорога, купляють її так про запас, досить велику кількість і ставлять в холодильник. Є одне застереження. Так, її можна зберігати в холодильнику, проте температура повинна бути плюс 4 градуси, не нижче, бо інакше капсули переморожуються, цей желатин, або він твердне і досить повільно віддає діючу речовину в організмі. Також не можна зберігати її у досить теплому приміщенні, і щоб на них не світило сонячне проміння, не було потрапляння прямого сонячного проміння. Тобто температура зберігання не повинна бути вищою 25 градусів, бо інакше сама омега гіркне і окислюється. Що ж таке міцелювання, що вчені добилися, компанія Fitline добилися міцелювання? Це явище вони провели, тобто підгледіли фактично у природньому середовищі, тобто є проведена така паралель. Коли людина споживає жир, коли жир потрапляє в організм, то відповідно печінка, вона виділяє жовч. І власне оця жовч, вона міцелює, ці поживні речовинки, оцей жир, який потрапляє в організм, і так якби упаковує ці поживні речовини і проносить їх через середовище організму і потрапляє у кожну клітинку. Але цей процес, власне, через капсуляцію він є заповільнений, і, власне, засвоєння омеги з капсул, він прирівнюється так десь до 20%. І сама міцельована форма, її засвоєння підвищується у 5, а то й 6 разів і прирівнюється до 98%. Тобто очевидна перевага, власне, омеги, яку представляє компанія Fitline. Ще один продукт, ага, це я вже взяла зайве, перепрошую. Ще один продукт — це є продукт Q10. Це є аналог природнього коферменту, який в достатній кількості виділяється, виробляється організмом. Він називається убіхінон. Тобто це є фактично такий кофермент, який запобігає старінню організму, який допомагає виробленню енергії. І людина до 35 років фактично в неї без проблем синтезується цей природнім шляхом цей кофермент в організмі. Вже після 35 років це, ну, можливо, індивідуально може бути і менше спадати це виробництво того в організмі, синтез цього коферменту. І тому компанія Fitline, власне, вчені компанії, вони подбали про виготовлення аналогічного коферменту у міцельованій формі. І кому ж потрібен кофермент? Він фактично потрібен всім, хто веде активний спосіб життя, хто має проблеми з серцево-судинною системою і проблеми з шлунком. А також він дуже добре спалює жири, так само як і омега, і, власне, природні жири. І також має ранозагоюючу дію. І коли є проблеми з нетравленням, то дуже добре, власне, застосовувати Q10. Також тут представлений є лютеїн. Це є продукт, який пропонує компанія для підвищення гостроти зору. Він дуже потрібний людям, які мають сильне фізичне навантаження. І, власне, коли люди ну, зараз часто всі в смартфонах, в айфонах, в комп'ютерах, і екологія не та, і тому лютеїн, власне, через свою міцельовану форму, він також є дуже, має підвищене засвоєння і рекомендується людям, які мають понижений зір. Ось, і Ну, в принципі, все, що я хотіла.